У четвер, шостого листопада, членом товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» Кузьмою Назаром під час пошукових робіт біля села Почапи на глибині шістдесят сантиметрів було знайдено німецьку каску. Коли пошуківець почав дальше копати, побачив кістку. Цього ж дня, повідомивши голову сільської ради села Почапи Володимира Купрієва, товариство пошуку жертв війни «Пам'ять» виїхало на ексгумацію людського скелета. При ексгумації ми бачимо, що біля ніг скелета лежить заряд від панцершрека, біля голови лежить змазка для зброї. На нашу думку, там колись була воронка від снаряда, і людський останок там закопали. Але, на жаль, ідентифікатора при ньому не було, лише гудзики німецькі. Так що можна сказати, що це міг бути вояк ес ес Галичини або солдат німецької сторони. Про це Золочів крапка нет повідомив керуючий пошуковою групою Товариством пошуку жертв війни «Пам'ять» у Золочівському районі Кузьма Ігор Васильович. Відео Юрій Кузьма.